Черговий об'єкт. Подивіться, що ми сьогодні зробили. Ось ці скляні двері. Просто скажу, що тут габарит у нас 1600 ширина на 3 метри висоти. Я думаю, тут з цим все сказано. Таке скляне полотно. Тобто це фасад повністю зі скла. Скло у нас фарбоване в чорному кольорі, скло 6 мм. Вся трьохметрова висота облаштована ось такою ручкою. Тут є, до речі, підсвітка. Подивіться, як воно круто виглядає. Тобто ввечері вам буде видно повністю ось цю підсвіточку, як світиться ручка. Що ще цікавого? Тут є контроль доступу, відбиток пальців, ось є такий сканер. Він прив'язується до розумного будинку, до застосунку. Можна всю сім'ю прям прив'язати до цього контролю доступу. Звісно, що є звичайний замок, який можна провернути, закрити ці двері. Але сама особливість — це те, що вони мають півотне відкривання. Що це означає? І ще повторюю, що вони дуже-дуже легко працюють, незважаючи на цей габарит і вагу 200 кг. Подивіться, як вони відкриваються. Тобто у них відкривання зі зміщеною вісью. Доводчик фіксує цю стулку, дивіться, ось так, вона тримається під 90 градусів. Прохід тут більше метру, досить зручно. Тут стоїть у нас замок день-ніч, тобто в день для того, щоб вам постійно користуватись дверима, вам просто потрібно їх закрити, і ви можете їх відкривати, не натискаючи ручку. Тобто ось вони закрились, ви відчиняєте. Є нічний режим, який ви перемикаєте, і при закритті двері вам не треба, ви їх не зможете ззовні відкрити, тільки за допомогою ключа. Ось така в нас краса вийшла, ось такі класні двері, вони нестандартні, це не нестандартна позиція, яку можна замовити будь-якої компанії. Це робиться індивідуально під певний проект, це ексклюзивний продукт. Так що, друзі, якщо вам потрібний ось такий ексклюзивний продукт, пишіть, звертайтеся, зробимо для вас теж.